Чому чат-боти так не сильно прижились в процесі найму? Ну, те, що ми бачили, наприклад, візьмемо досвід нашого клієнта. Це був великий e-commerce в Україні, один з найбільших. А, от. І сама більша проблема, яка є з чат-ботами, це те, що малий контекст. Малий контекст для кандидата, йому досить важко зрозуміти, яка є навігація. А, от. І а, багато кандидатів відвалилось на півдорозі. А, дійсно, ми пробували а, зменшити кількість питань, а, зменшити кількість, зменшити контекст сам, а, сам кількість етапів інтерв'ю а, в процесі найму, в, в опитуванні. Але все рівно а, часто кандидати, кандидати хотіли дізнатися більше а, про, про якісь питання, а, про якісь етапи, хотіли перезапитати, хотіли, а, хотіли подумати насправді. А, і чат-бот не вирішує цю проблему, а, і, можливо, в інших відео ми розглянемо, які способи є більш, більш зручними, більш ефективними.